Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную <clears throat> наш сервісний центр, який розташований в магазині велосипедному на Вербицького, на Харківському шосе. І наш магазин має сервісний центр велосипедних вілок. Тобто в магазині є майстер, який може розібрати, зібрати любу вілочку для того, щоб вам було зручно потім на велосипеді рухатись. Завжди треба розуміти, якщо у вас дорогий велосипед, як оцей, це карбоновий велосипед з задньою амортизацією, передньою амортизацією повітряних вілок, тобто вілка і аморт повітряні. І ремонт, обслуговування повинно бути постійно. Раз на рік, на 2 роки це завжди треба робити, щоб довго працювало і надійно працювало. Ось у нас вілочка Manitou, модель називається Mars CL. Вона давно-давно була випущена. Велосипед має вже тривалий час користування, більше 10 років, і вілка ця ніколи не обслуговувалась. Вона має двохрівневу систему регулювання і також отскок є третій. Це повітряна вілка, яка тривалий час не обслуговувалась, вілка Manitou Mars CL. Зараз внутрі все замінено, всі сальники, всі рінги, все нове стоїть з урахуванням того, що воно підбиралося з різних комплектів, тому що в 2023 році ця вілка є дуже-дуже стара і на ній ремонтних комплектів не існує вже тривалий час. Але так як Manitou – це достатньо відома компанія, багато вілок мають взаємозаміняємі комплектуючі ремонтного сервісу, то ми знайшли в нашому магазині VeloViva запчасті для сервісного ремонту повітряної вілки Manitou Mars CL. Тут конусна вілочка, шток конусний, повітряна сама система, легка алюмінієва якісна вілка Manitou Mars CL зараз буде працювати тривалий час, рік без всяких питань, тому що праця на нашу працю півроку користування цієї вілки, це гарантія півроку. Ну, звичайно, взимку на велосипедах майже ніхто не рухається, тому і можемо казати, що на цьому велосипеді з цією повітряною вілкою Manitou рік буде рух з задоволенням.
Потрібен ремонт вілок, потрібно обслуговування вілок, масло, рінги, все в магазині VeloViva існує. Гарантія якості, звичайно, від нашого магазину кожному велосипедисту, який бажає зробити сервісне обслуговування своєї повітряної вілки. Приходьте ремонтувати до нас. До зустрічі.